Україна зараз потребує стрімкого нарощення виробництва озброєння і як запоруку, власне, нашого військового та політичного суверенітету, як одну з основних гарантій безпеки для України. І зараз, на жаль, наш оборонно-промисловий комплекс стикається з проблемою нестачі кадрового потенціалу, нестачі людей, які би могли працювати на цих підприємствах, на сотнях, на вже тисячах підприємствах, які виробляють озброєння для України і для нашої армії. І, власне, ми розуміємо, що частина людей, яка працювала або могла працювати, вона зараз знаходиться в лавах Збройних сил України, але є частина людей, яка не може оформитися, тому що має певні проблеми з обліковими даними, проблеми з ТЦК, проблеми з оновленням цих облікових даних. Ось цим законопроектом пропонується надати їм 45 днів для того, щоб вони виправили всі помилки або оновили свої дані, 45 днів бронювання від конкретної компанії по виробництву озброєння. І це такі, знаєте, 45 днів умовного випробувального терміну.